Вiнницька область, попередження. Вiнницька область. Вiнницька область в основному розкладі поганих комбінацій не випало. Значить, повинна бути під контролем ситуація, але отут тут зло удар пусте, значить, загально ситуація під контролем. Серйозних таких якихось критичних комбінацій поганих не випало. Так, йдемо далі. Волинська область на наступну добу попередження. Волинська область на наступну добу. Так, друзі, ну тут випадає в області якісь можливі... Тут, по-перше, показано, що укріплені кордони. По-друге, що інциденти якісь потенційно або якісь незначні, вони можливі. Ось. Треба дотримуватись повітряних тривог, але отут зло, зло загально також пусте. Тобто загально, як в значенні всієї України, тут серйозних тут прямо загроз таких не випадає. Поганих комбінацій не випало, значить ситуація повинна бути під контролем. Ідемо далі. Не знаходите, тому що в мене вихідний був. Тому і не знаходите, я попереджав. Так. Так, ідемо далі, друзі. Днiпро. На наступну добу попередження про загрози. Днiпро. Друзі, область, обережно. В області, бачите, загально тут е, вказало на область. Туз піковий це вказує область, околиці, передмістя, края міста, ось таке. Тут зло пусте, значить ситуація контрольована. Але е, загроза потенційна така от випадає тут. Так, далі дивимось е, Кривий Ріг на наступну добу. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг обережно, можливі інциденти, края, края міста, району Криворізький. Таке випадає неприємна карта. Туз хоч і відвернувся наверх, все одно, все одно випадає. Він треба бути уважними, обережними. Може щось незначне, може потенційно, але все одно, друзі. На ці декілька днів можуть бути такі напружені. Так. Йдемо далі. Донецька область на наступну добу.
сім. Донецька. Донецька область випадає спустошення, випадає пожежна карта, бачите? Ось так випадає. Дивимось далі. Житомирська область. Дякую за каву, дякую, Тетяна, дякую. Ідемо далі. Житомирська область. Житомирська область. Житомирська область, треба бути також обережно. Туз і зло випадає. Це або тут туз і зло, і чомусь от пожежна карта випадає, друзі. Це може бути як і на місцевому там рівні якісь інциденти, так і загально. Треба бути обережними. Оці якісь напружені дні можуть бути. Може, це зі, зі світлом, тому що енергія, світло і пожежі також в одному руслі. От. Але все одно, друзі, напруженість така випадає. Може щось, може щось будуть мопеди ці, можливо, запускати. Так, друзі, дивимось далі. Закарпатська область. Зараз ми далі подивимось по областям, буде зрозуміло. Закарпатська область. Закарпатська область. Тут, бачите, в основному карта непогано виходить, значить, повинно бути все нормально. Тут вказано більше як загально, потенційно, як по всій країні. Ось тут більш така масштабна карта. Більше як... Так, ідемо далі. Ідемо далі. Запоріжжя. Дивіться, околиці, околиці передмістя Запоріжжя зло випадає з повітря. От бачите, зло від, основ... від оцього головного бункерного орка.
Взагалі все одно його оці атаки, його оці плани, вони пусті тут випадають, бачите? Загально не доб'ються вони, в принципі, по Запоріжжю тих там, можливо, чого вони там бажають або хочуть. Цього не, не буде. От. Але ось те, що випало, я вам сказав, друзі. Дивимось далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область випадає зло, але от зло з електроенергією пов'язано. І також загально потенційно, як по всій країні, друзі. Ось так також випадає. Прям не критичні карти, але такі напружені. Йдемо далі. Йдемо далі. Київська область. Ну, друзі, дивіться, тут випадає з повітря потенційна загроза, з далекої дороги, бачите, але е, таких підтверджуючих поганих карт, які б усугубляли, знаєте, цей розклад, такого немає. Це також можуть вказувати на тривоги якісь, е, такі масштабні тривоги можуть, можуть таке вказувати. Ну, прям дуже критичних комбінацій карт не випало, значить дивимось зараз Київ, столицю. А тут також, бачите, ситуація контрольована випадає. Ситуація контрольована нашими військовими. Ось так, ось так випадає. Поганих серйозних комбінацій якихось не випало. Так, ідемо далі. Кіровоградська область. сім. Кіровоградська. Ну, дивіться, друзі, прям не критично також. От тривоги, потенційна загроза випадає. Ну, потенційна така. Критичного в масштабах, для, як для всієї країни, серйозних таких загроз не випадає. Дивимось далі. Карт комбінацій таких не випадає. Так, Львівська область.
Львівська область. Ну, також критичних комбінацій не випадає, значить, ситуація загально контрольована тут. Ідемо далі. Ідемо далі. Миколаїв. Ну, бачите, по Миколаєву тут, тут як з краю випадає. Спустошення, удар, пожежа. Випадає таке. Але все одно тут б'є туз перед головним бункерним орком, бачите, випадає. І це означає, що удар по ньому. Тут його плани недосяжні, і тут буде вижжені, оці орки будуть вижжені, бо тут пожежна карта, спустошення, пожежа, удар по оркам і взагалі така спустошення пов'язане з ударами, з вибухами, ось така карта. Але Миколаїв, края міста, ну взагалі випало на місто, бачите, пустий удар, але він тут пов'язаний з пожежами, значить така вірогідність висока. Але з другої сторони тут також вказують, що орк буде там розбитий і спалений. Ось так. Ось в, в цьому регіоні він буде розбитий і спалений. Загально, недосяжно, недосяжно, він не, не зможе нічого досягнути. Так, ідемо далі. Одеська область. Одеська. Одеська область, ну дивіться, поки, бачите, вказані наші військові тут. Значить, ситуація контрольована ними. Значить, вони тут підсилені, вони тут на е, варті, вони тут пильні, ось так випадає це. Е, Взагалі по всій області, по тому регіону вони тут е, сильні, але в принципі поганих комбінацій не випало. Випало тільки підсилення наших військових і захист наших військових. Значить, ситуація буде в більшості своїй контрольована нашими військовими. Ось так. Дивимось Одесу.
Одеса. Одеса випадає, бачите, загроза з повітря, повітряні тривоги, але вона е, зліва випала, значить, вона більш така масштабна, вона пройшла. От зліва ось Одеса. Ну, загально, е, загально нічого такого прям критичного не випало, поганих комбінацій, але от області передмістя можливі якісь незначні, е, мілкі такі дрібні е, якісь загрози. Вірогідність така, вона невисока, але вона тут ну, показується, що вона є. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Одесу подивились. Кременчук. Дивимось. Військові наші захищають, підсилені, бачите, зло тут пусте вийшло. Значить, в загальності, в загальності вказує на те, що контрольована ситуація нашими військовими. Критичних прямо не випало, але напруженість така якась, напруженість, ну це може бути і в планах, бачите, ось надії цього, хвороб, хворобли, хворобливі надії цього там щось зробити, ось його хлопоти випадають, бункерного орка. Тут на заваді стоять наші військові. Ось бачите, не дають йому тут, обрізають йому всі ці плани. Значить, загальна ситуація контрольована нашими військовими. Ось так. Ідемо далі. Полтавська область загально дивимось. сім. Полтавська область загально, критичного нічого не випало. Повітряні тривоги, під захистом випадають, бачите. Ось таке. Планують вони, в принципі, як і зрозуміло, по всій країні об'єкти енергетичної інфраструктури. От. В принципі, поганих дуже комбінацій не випало, значить, повинно бути все під контролем. Так, Рівненська область дивимось. Так, Рівненська область. сім, Рівненська.
Значить, дивіться, в основному розкладі випало е, ось це психологічна комбінація. Це от пусті балачки, розмови, страх, переживання на пустому місці з приводу ось удару. Якщо тут удар випав пустий, значить ці, ці побоювання, що люди там, люди там бояться цього наступу, тут стоять наші військові, бачите? Критичних комбінацій не випало. Є, є потенційні, потенційні для області загрози з повітря, от зло випадає, але, е, але ніким. Тут людей немає, в принципі, для якихось там наступів і так далі. Тому, друзі, потенційна загроза з повітря, е, ну, випала, бачите, психологічна така карта, тому я додав ще карт, щоб подивитись, що там як. Так, ідемо далі. Критичного прям не випало, значить, якщо туз пустий випав, значить все повинно бути під контролем. Сумська область, дивимось. Сумська. Дивіться, друзі, кордони, на, кордони от з краю випало, з краю це може вказувати на, на кордони. Тут з повітря є загроза і спустошення якесь. Тобто ну, тут ситуація така, як і є зараз, як була ось на ну, минулі дні, вона поки що залишається. Бачите, така карта напружена, але критичного також не випало. Ці провокації, можливі там якісь там обстріли, можливі там якісь от, е, е, інциденти невеликі, але вони критично для України або для е, загальної цілісності там, або стійкості області, вони не значимі. Ось так випадають. І дивимось Суми. Суми дивимось. Сім. Суми. Суми, по-перше, наші військові захищають. По-друге, тут зло пусте випадає. Тут, якщо випадає зло пусте, значить карта Валет Пік – це пусто, пустота. Пусте зло, тобто вона, валет пустий поглинає це зло. Завдяки кому? Завдяки нашим військовим. Ось так. Ось так карта каже. Критичної комбінації не випало. Так, Тернопільська область дивимось. Тернопільська область.
Тернопільська. Тут, бачите, по-перше, там, можливо, щось може... Дивіться, тут в Тернопільській області випадає якийсь інцидент, інцидент, но він місце... на якомусь місцевому рівні тут випадає, в Тернопілі. От, якийсь такий, може бути навіть і гучний якийсь інцидент на, на, на місцевому рівні. Загально тут зло, загально тут зло, воно пусте. Бачите, удар пустий. Завдяки нашим військовим, але ось з іншої сторони по, по місцевому там щось таке випадає. Якийсь інцидент не, не, не хороший. Так, ідемо далі. Хмельницька область. Ну, бачите, тут зло і удар, але також знову ж таки пустий. Значить, ситуація може бути ну, повинна бути контрольована, друзі. Зло і удар пустий. Тут ще карта електроенергії випала, от передача, от все, що з, з передачею світла, ось таке випадає, передаванням світла. Може бути з цим які, якісь там негаразди в плані на місцевому там рівні, обласному. Загально вказано, що зло удар пустий, значить повинно бути все контрольовано. Так, дивимось далі. Харківська область. Харківська область. Харківської області, Харківської області наші військові тут з краю, бачите, стоять. Значить, це на кордонах, значить, там вони посилені, укріплені і м, захищають від е, дій ось орків. От. Серйозних тут критичних карт якихось не випало. Е, от випадає зло, воно, воно таке, тут якесь мілке, незначне тут випадає. Бачите, тут зло, шістка пом'якшує це зло. Взагалі, от наші військові там повністю контролю, контролюють ситуацію. І за ними ініціатива. Ось так випало. Ініціатива за нашими військовими. Вони там контролюють ситуацію і, і е, пильнують, як то кажуть. Так, дивимось Харків.
Дивіться, Харків тут випадає, випадає промислові об'єкти, якісь, можливо, можуть бути пошкоджені якісь промислові об'єкти. Ось так чогось випадає. Тут спустошення і зло випадає. Дві карти ці чуть далі друг від друга, бачите, тому, значить, загроза, загроза є. От околиці, края міста, звідти загроза випадає, друзі. Звідти загроза випадає. Ой, так, дивимось далі. Херсонська область. Херсонська область. Херсонська. У Херсонська область випадає удари. Удари випадають, ну і от спустошення, можливо, навіть із жертвами. Тут, бачите, Херсонська область. Погана карта випадає. Погана карта, друзі. Так, Херсонська область, обережно, всі, хто там, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог, не нехтуйте, друзі, ховайтесь і так далі. Так, дивимось Херсон. Сім, Херсон. Херсон також спустошення випадає, бачите? Хвороба, ось, можливо, можливо, не прямо в центрі, але ось, а може і в центрі, тут Херсон, от ви побачите, і спустошення випадає, і хвороба випадає. Друзі, Херсонська область, наступна доба, і Херсон сам, обов'язково дотримуйтесь всіх повітряних тривог і всіх заяв, офіційних там повідомлень і так далі. Так, Черкаська область, дивимось. Черкаська. Черкаська область з критичних не випадає. Тут випадає потенційна якась така, потенційна, як і по всій країні, це так теж вказує. От, і по області так ще вказує, що є в області якісь енергетичні або інфраструктурні об'єкти, які ось зацікавлені, в яких зруйнуванні ці головний орк бункерний. Але от тут підтверджуючих карт, що воно буде щось розрушено чи щось таке погане, такого не випадає, друзі. Значить, повинна ситуація бути вся під контролем. Недосяжні, значить, плани і бажання там ці недолугі і хворі. хворі. Так, дивимось далі. Чернівецька область. Чернівецька область. Чернівецька область <clears throat> критичних комбінацій не випало. От, значить, ситуація контрольована. Але все одно не нехтуємо тривогами, друзі. І офіційними заявами, повідомленнями. Так. Також. Так. Чернігівська, дивимось, область. По Чернігівській області, наче також серйозних таких прям не випадає комбінацій поганих. По-перше, тут наші військові з усіх боків захищають. І на кордонах, і загально наші війська там підсилені. От, ось так. Якісь незначні, незначні можуть бути, незначні можуть бути на кордонах, на, це може бути края області, ось таке. Але все одно ж тут зверху випадають наші військові, значить ситуація повинна бути контрольована. Але напружена Чернігівське випадає напруженість. Оці найближчі дні, ну, на наступну добу ми ось так от що випало. Так, і дивимось далі. Чернігів. шість сім. Чернігів. Ну, друзі, наче критичного нічого такого не випадає. Але все одно. Все одно, якась напруженість може бути, може щось там е, пов'язане з тривогами, можливо, якась там потенційна загроза. Начебто вона тут випадає не, ну, незначна і потенційна. Але все одно, ось об'єкти критичної інфраструктури, область Чернігівська, десь в, по краям області можливі якісь інциденти. Ну, вони тут випадають не прям такі масштабні, але карта вказує на е, напруженість таку. Так. Так, так, дивимось далі, друзі. Дивимось загальну, загальну, Дивився вже Полтаву. Дивимось загальний розклад по Україні на наступну добу. Попередження, ворожі атаки, наслідки і так далі. Загально по всій території України. Загальний такий розклад на наступну добу. Так, друзі, дивіться. Напруженість випадає, зло з повітря і удари. Тут лягла карта більше, от бачите, східна, східна частина. Тут буде напружена ситуація. Але якщо ми дивимося, що по всій Україні, то випадає повітряна загроза, удари, зло. Бачите? Ось так. Більше тут, тут удар випав, бачите, східна частина України. Але все одно, друзі. Оці там, можливо, сьогодні-завтра якісь можуть бути дні напружені, тому треба турбувати за свою безпеку. Критичного прям не випало, але попередження випадає, бачите, і удар, хоч він і тут з краю випав на, на східну частину України, то все одно він чіпляє, якщо ми дивимося на розклад, то він чіпляє всю територію України.